Для нас сьогодні дуже трепетний такий момент відкриття нового центру, відкриття нового міста, бо Сквира для нас нове місто. І ми дуже вдячні вам, що ви прийшли розділити з нами це свято. Це наш перший центр в Сквирі. Ми надіємося, що їх стане з часом трошки більше, але починаємо з одного центру. В ньому будуть працювати знайомі для вас сімейні лікарі, які працювали в Сквирі, які здобули вашу повагу, вашу довіру. І також будуть приїжджати спеціалісти з інших медичних центрів «SuperЛікар». «SuperЛікар в Сквирі» є офіційною базою кафедри Національного медичного університету імені Богомольця. І тут будуть приймати по, по деяким дням спеціалісти з кафедри терапії післядипломної освіти.